Так, скажіть, будь ласка, зараз судове засідання закінчилося з рішенням. Яким рішенням, озвучте ще раз, будь ласка, на камеру.
З рішенням прокурор, який був у засіданні, попросив у суд, щоб відклали розгляд справи в зв'язку з тим, що вони вже скасували цю постанову, але прийшов чомусь без цієї постанови на суд. А суддя, я вважаю, теж неправомірно поступив, тому що він повинен був сьогодні, у нього всі підстави були скасувати це незаконне рішення слідчого, постанову про закриття кримінального провадження від 16 лютого 2015 року.
Все зрозуміло. Ну, завтра будемо чекати результатів.
Ні, так тут вони нікуди не дінуть. Ну, що якщо ні, так в апеляції не стануть позоритися навіть при всіх блатах, там, переблатах, при таких документах. Це документи на, це кримінал скоїв слідчий. Тут всі підстави є. Вважати, що це зроблено умисно, по заказу, як ви говорите. От, і таке інше.
Добре, дякуємо вам.
Звичайно, Таких документів, я ж вже життя прожив, і все життя в юриспруденції працюю, і такого оформлення документів я ще не бачив. Розумієте?
Ну, ми це озвучимо, покажемо. Добре, дякую.
Добре, я побіжу.
Все.